Ремонт, ремонт, ремонт. Це одне із ключових питань, яке багатьох потенційних клієнтів на первинному ринку або на вторинному, те, що потребує ремонту, зупиняє повністю від вигідної пропозиції. Чому? Тому що людина, яка не живе в Варшаві, вона взагалі не розуміє, як можна зробити ремонт, особливо якісний, за нормальні, адекватні гроші, якщо ти не знаходишся весь цей час в тому місті, наприклад, у Варшаві, де цей ремонт буде проходити. За час нашого досвіду, нагадаю, що ми працюємо в Варшаві з 2018 року, нам вдалося знайти декілька ремонтних бригад, по-польськи це екіпа ремонтова, які дійсно за адекватні гроші, в нормальні терміни і з відповідною якостю роблять ремонти різного рівня.